Доброго дня, доброго дня, мої дорогенькі. Я на базарі, метро Лісова. Дуже-дуже гарний базар, але я приїхала сьогодні на арт-платформу, у нас там буде виставка квітів. То я швиденько приїхала, але хочу зняти ось оцю красу. А скільки коштує у вас такий кущик? Понятно. Все, ну, ціна на, там хазяїн каже напроти. Зараз я вам теж покажу, що вони продають, тому що дуже-дуже багато квітів. Дивіться, які гортензії, яка краса. Боже, сьогодні квітів дуже багато. Сьогодні в нас тепло після вчорашнього холоду. Розумієте? Сьогодні тепло і сьогодні базар. Ну, звичайно, що ж тільки починає. Сьогодні перший день люди вивезли дуже багато, тому що холодно було ж, звичайно. Але дуже багато квітів, георгіни, бачите, які гарні. Дуже-дуже багато. Дуже-дуже багато. Дивіться, яка краса. Тому що я теж хочу тут прикупити деякі квіти на... Деякі квіти на... Скажіть мені, куди? На кладовище. Але дивіться, яка пеларгонія. Які кольори. Ой, Боже, я не знаю. Це взагалі. Це взагалі, дивіться, який колір. А по чому у вас пеларгонія? Скажіть, будь ласка.
Тая двісті.
двісті. Це тут кущик, да? Дівочки, ну дивіться, хто цим займається, які кольори. Це недорого для цих кольорів.
Менше сто п'ятдесят.
Для ці... Менше сто п'ятдесят, дивіться. Боже, боже ж ти мій Боже. <laughs> Просто краса неймовірна. Пані Наталя, це для вас, тому що, звичайно, купив, треба займатися.
двісті.
Але дуже гарні у всіх квіти, просто дуже. І вже я хочу теж собі прикупити на... Зараз познімаю все, а потім прикуплю. А потім прикуплю. Боже ж ти мій, яка гарна краса. Ціни, я вам скажу, дуже-дуже не, як, е, ну, так.
Ціни то угодні. А п'ятнадцять штук дасте по двадцять? Та ми там останеться трошки, ну не туди, не сюди.
Бачите, люди вже купують.
Чого? Тут, тут багато в цьому ящику.
Можна я немножко так это...
п'ять гривень багато. На общем десятку як тут.
Ну да, дівчата заробляють гроші, тому що без грошей поки що нікуди. Гроші нам дуже потрібні. Коліуси всі розібрали по тридцять гривень, але бачите, вже всі розібрали. Отака краса.
Ой, двісті. Ой, жіночко, чекайте, чекайте, потримайте так, будь ласка. Бачите, отакий кущ великий, двісті гривень. Він стоїть, того стоїть. Стоїть, тому що це багаторічник. Їм треба просто гарно займатися. Буде багато квітів, великий горщик. Дякую. Ну, звичайно, для пенсіонерів то ні. А для нас, <laughs> людей, дуже-дуже гарно. Зараз підемо далі. Бачите, вже продають різні дерева, кущі. Це лісова, метро Лісова лавандочка. От. Дуже багато. Люди працюють, і сьогодні якраз у нас гарна-гарна дуже погода.
сімдесят даю п'ять.
Маргаритка.
По п'ятдесят.
Дивіться.
По двісті.
А це малесенькі такі. А це така малесенька краса. Але я приїхала на виставку квітів, буде на арт-платформі, так? І теж буду щось там знімати. А поки що хочу прикупити, тому що поїду.
Ви ж можете трохи глибше посадити все.
А по скільки у вас оці бі-, е, бігонія?
Да. Да. По двадцять п'ять.
Ой, по двадцять п'ять, то це недорого, дивіться.
Давайте. А що?
Гарні такі кущики по двадцять п'ять гривень. Це взагалі ні про що.
Давайте.
Тому що вирощувати його дуже важко. Ось примула. Ну, звичайно, ця примула зимувати не буде. Але ж які вони гарні, правда? Ой, ось примула. Примула – це моє, моє кохання і моя хвороба.
Да, да, це іменно та, що багато.
Це моє кохання і моя хвороба. Але квіти вже є, вже можна купувати. Ось така маленька краса.
По двадцять.
Гвоздичка. Бачите? А по чому у вас гвоздичка?
п'ятдесят і велика по вісімдесят гривень.
Бачите, які гарні кущики?
Трохи розростали, розстали, це нам
А ця п'ятдесят гривень. Кущики гарні. Там я бачила дешевше по тридцять.
Ну, оці розростаються самі. Є воно більш швидше.
Так, а це щось отаке навіть я не знаю. А що це у вас отаке? Оце що це воно таке?
Геліхризіум. Оці ось о розростаються. Воно плетями п'ятдесят-шістдесят сантиметрів.
Ну да.
Оцим таким шариком. Саме більше то вербена. І цвіте, і цвіте, і цвіте.
Вербена. Ціле літо.
Е,
Ціле літо газанія, троянди.
Білих крилах, так.
Бачите? Так що, люди мої, бистренько сюди збирайтеся їти, тому що я зібралася за п'ять хвилин. Я зібрала за п'ять хвилин. Скільки ваша коштує?
сто п'ятдесят гривень, десять штук.
Ну, сто п'ятдесят гривень, десять штук і там так коштувала. А в цьому двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Так, сто п'ятдесят гривень. Це в пакеті, так? Так. Треба мені купити на кладовище. Я зараз... А доні скільки коштує?
вісімдесят.
вісімдесят? Це нормальна ціна. А це ж ці примули, так?
Да, сто п'ятдесят.
Ой, Боже, ужас один.
Ну да. Ну да. <laughs> Я не м- Примули мої, це моє кохання. Це ж моє кохання примули. Ой, матір Божа, дивіться. Яка краса, правда? Так, зараз би швиденько кругом. І- Ну, я вам скажу, я питала в жіночки Адоніс, там то зовсім інша ціна. А тут вісімдесят гривень, так? Адоніс вісімдесят, це, га- це недорого. вісімдесят гривень, це ку- для кущика недорого. Ну, а ця краса, це дуже гарно. Так, пакет, мабуть, треба взяти мені на кладовище. А тепер скажіть, що це у вас таке? Це ж у вас, мабуть, ем, оця камнеломка, да.
Камнеломка. Біла і червона.
Дивіться, а червона буде дуже-дуже гарна. Це ж почвопокровник. І скільки кущ?
сто гривень кущ.
сто гривень кущ, це недорого. Для камня... Це армерія, бачите? Так, Лена, запоминай дівчинку, ми, нам треба повернутися. Хочу взяти на кладовище. Бачите, скільки багато продається кущів. Кущів. Ну, далі вже пішли кущі. Далі вже пішли кущі, кущі, кущі. Далі вже пішли кущі. Але тільки початок. Це все тільки початок, розумієте? Це все тільки початок. Ось у наші вже всі кущі. Так, ми зараз пройдемо. Це у нас, це ж у нас, боже мій, як воно називається? Я забула, як воно називається. Але дуже-дуже гарно. М, А скільки коштує такий кущик? двісті, а, двісті гривень. Але дивіться, гарний великий кущ. Бачите? Так, це у нас хвойники. Це у нас хвойники, які продаються он там. Отам напроти. Хвойники. Теж ціна дуже-дуже демократична на хвойники. Дуже демократична. Ось магнолії. Дівчатки, хто, хто любить магнолії, бачите, які квіти. Які гарні квіти. Ну і тут, звичайно. І тут, звичайно, краса, краса.
Подумаємо поки що, дякуємо.
У мене тільки ця краса не росте. Так, це теж гвоздичка, флокс. А то що за травичка у вас така? Якась травичка, ото така травичка.
Оце?
Да, да.
Це традисканція, голубі, голубі цвіточки всередині.
А, да, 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 да. Дивіться, які у нас молодила. Які у нас молодила. Боже, які. По чому такі кущики?
двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять гривень, це дуже недорого. Так, а це вже м, примула, яка зимує, так?
Да, примула по п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят гривень кущики. Це та примула, яка вже зимує у нас. І можна брати. Це вже можна брати. Ну, а це треба брати зараз, прикрашати і дома кашпо садити, на кладовищі вже хто як хоче. Так, це теж гвоздичка, так? А який колір?
Ярко-малінова.
Малінова. Так, це почвопокровники.
Ну що, далі там уже люди, далі нема чого йти. Ну що, мої дорогенькі, я ще піду на виставку. Сьогодні на арт-платформі з дванадцяти годин виставка квітів і там все інше. І я приїхала сюди, але ж мені треба щось зараз прикупити і тут. Тому що там на виставці, звичайно, ціна буде набагато дорожча. Тому приїжджайте, метро Лісова, це тільки початок, да? Це тільки початок. Далі буде більше квітів, більше краси. Тому приїжджайте, ви все тут купите. І хвойники, і дерева, і квіти. І це буде на протязі всього літа.